Ні, ну там це, і так сигнала оце у період, як ви оце розмовляєте, постоянно воно супроводжується таким шаркотінням. Десь ВЧ десь лізе по корпусу, мабуть, туди десь лізе на мікрофон. Хоч ви оце і чутливість вбавили, ну все одно воно шаркотить. Попробуйте заземлить корпус. Тобто візьміть якийсь провід на корпус і в розетку на фазу. На корпус і в розетку на фазу, на прийомі.
На корпус і в розетку. Я не понял, що кажеш, що на корпус. На корпус мікрофона? На корпус мікрофона і заземлить, прийом.
Ні, дивіться. Ну, у вас, чуєте, у вас сигнал лізе щось там по мікрофону, або ВЧ десь на корпусі, може, не узгоджувана у вас там антена, антенно-фідерний пристрій неузгоджений. То ви попробуйте корпус заземлить, заземлить корпус. Ну ви ж поняли, як корпус заземляється. Візьміть кусок провода, на корпус прикрутіть, а другий кінець на фазу у розетку, прийом.
І буде дим йти.
Піздець.
Там ще куди вийшло, а на фазу буде дим йти.
Що буде?
Дим буде йти, якщо трансивер заземлений, і взяти корпус і подати на фазу, то буде йти дим або предохранителі згорять.
А, ну бачите, ну то значить, заземліть тоді, як положено, зробіть заземлення, заземліть корпус. Ну ви ж тільки що перепитували, як його заземлить, то я ж вам і пояснюю. Це ви тільки що включалися, уже краще на прийомі.
Ні, ні, це включався у Y5 Федір Марія. То на фазу нельзя нічого заземляти, на ноль можна заземляти корпус. А як на фазу, то буде неприятно.
А, ну так це ж я знаю. Ну бачите, а він, мабуть, оце, получається, заземлив на фазу і через те затих. Ну, буде мовчати довго, прийом. Сергій, ви там випадково не на фазу заземлилися, бо це я так вдруг що, то це я так шуткую, я так, знаєте, деколи кажу, як робити не треба, прийом. Хух, слава Богу, живий.
Окей, окей, окей. Алло, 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 алло. Окей, окей, окей.
Ну, тріщить, тріщить.
От через що воно може і це, ось я, значить, провіряв КСВ, алло, о, і воно все одно лізе, і воно все одно лізе. Да. Ну, нічого, постараємося знайти, постараюсь знайти, Вань. Ой, я тебе затримую, давай, наверное, ти гукай, а я пізніше підійду, Вань, прийом.
Да, да, добре, погукаю. Давайте. Да, лізе, та лізе й крепко лізе.